Вітаю вас, панове фермери. Сталася вже велика проблема на початку відео. Я знімав, як я розширював своє поле, як я зачищав ділянку, обрізав всі дерева, продавав і так далі. Цей весь матеріал я не зняв, тому що я забув включити запис і весь час просто ганяв і сам з собою розмовляв. Поняли прикол, наскільки це вийшло крінжово просто. Тому придеться вам повірити на слово, і що є, те є. Ось так просрав я свій початок, і, можна сказати, півгодини я сам з собою розмовляв і таке. Таке буває, це життя, нічого страшного немає, погнали до відео. Так, доїхав я прямо до самої бази. Тепер потрібно культивувати поле. Мені ще потрібно взагалі подивитися, що мені потрібно на цьому полі. Потрібно вапно. Слухайте, а не розумніше буде спочатку вапно розкидати, а після чого вже культивувати? Чи краще вже покультивувати, розкидати вапно і посіяти? Цього я не знаю. Давайте подивимось вапно. Що у нас є в цьому по розкиданні вапна? Ось це є. Я думаю, нам хватить 14 тисяч літрів на те, щоб розкидати все поле. Ми його купляти не будемо, само собою ми його орендуємо. Давайте, щоб не топити, подивимося, що у нас є по скидкам. Яка сівалка по скидкам продавалася, але все одно не витягне трактор. Тоді давайте все ж таки купимо. Розкидаємо вапно. І давайте візьмемо тоді розширений великий, аби точно хватило, і візьмемо побільше метрів. Все, тоді орендуємо 1700. Виходить 2800 оренда на день. Ну, непогано, в принципі. Може бути. І тепер треба купити нам саме вапно. Вапна нам доведеться купити поки що, напевно, штучок 6. Давайте поки 5 купимо. Не хочу просто викидати гроші даремно, може нам і того хватить. Угу, тоді треба від'їхати, залишити культиватор тут і їхати по вапно саме. Так, доїхавши, треба вчіпляти наш розкидач вапна. Все, причіпляємо його. Швиденько загрузимо, якщо потрібно буде, то ще докупимо. А якщо що, то висипемо його у себе на базі.
Так, ну що, заправив я вапно на всі 100%. Ну, виходить 99, але усі 14 тисяч літрів. Чомусь 99, а не 100, ну нехай буде. Тепер відправляємось на нашу базу, і нам потрібно розкидати це вапно. Трактор з трудом йде, максимально важко йому. Ну, це не дивно, всього-навсього 175 сил, що дуже мало. Ну, мені на певний час хвататиме. Ну, в принципі, в мене ще є 140 тисяч доларів, і я думаю, насправді, продати цього кажу танка, йо-моє, з тими танками. Продати цього трактора і купити собі більш якогось потужного. Тому що мій цей трактор з плугом не повністю справляється, йому все ж таки не вистачає сил. І це при тому, що самому плугу потрібно 160 сил, мій трактор має 175. І все одно він не витягує. Так, тепер давай тоді швиденько підійдемо, розкидаємо. Так, тоді для вас це буде ось так, моментом, а для мене це буде трошки довговато. Зустрінемося вже потім.
In the midnight glow where the stars illuminate, we lose ourselves in a rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, the fantasies bloom in the pale moonlight. We let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
Так, доробивши поле, я зараз планую десь тут розгрузити це вапно. Якщо взагалі є така можливість, да, є, нехай буде біля мене тут, мені ще пригодиться. Ось тут його і розвантажу. О, так воно в поддонах мені його розвантажило, взагалі класно. А сам розкидач я поверну. Повернути, супер. Так, тепер беру свій культиватор та почну обробляти поле. А з культиватором прийдеться вже дуже довго працювати. Швиденько включаю свого улюбленого допоміжника, свій GPS. Слухайте, я взяв не те, мені треба вибрати на один раз. І все. Так буде добре. І погнали. Тоді для вас це знову буде ось так, а для мене ціла вічність.
Виявилось, в мене проблема з тим, що у мене культиватор не забирає абсолютно все. Як ви бачите, взаді мене лишилось дуже багато таких в'ямок, саме від самого плуга. І я не розумію, в чому проблема. В тому, що я плугом брав погано, чи воно само по собі так. Я просто надіюсь, що я коли буду сіяти, у мене цього не буде, і в мене там буде рости врожай, і не буде цих пробілів на самому городі. Я так надіюсь, якщо хтось знає, із-за чого це появляється, напишіть в коментарях, щоб я теж знав, чому так відбувається. І не робив більше таких помилок. Так, ну що, доробивши поле, докультивірувавши його, залишається лише засіяти і чекати уже, поки буде врожай. А поки воно буде все рости, тоді буду займатися деревами. Буду їх різати та продавати. Тепер залишається поїхати по саму сіялку, і тоді будемо продовжувати.
Що ж, тоді будемо відправлятися по нашу сівалку. Тоді, що я можу вам сказати, для вас це ось так, а для мене це знову ціла вічність. Так, ну що, доїхавши до сівалки, потрібно зараз нам купити зерна для неї. Насіння, можна сказати, а не зерна, я ж не курей збираюсь годувати. Купити насіння, та потрібно купити, що нам потрібно там було ще купити? Я думаю, тони нам хватить, 1000 літрів. І купити жидкий, як воно там правильно називається? Щас я знайду і скажу вам. Вапно, тверде, тверде добриво. Має бути м'яке добриво, да? Якщо я не помиляюсь. Або я помиляюсь. Рідке добриво. Нам потрібно рідке добриво, да? А ну дайте подивимося, яке воно заправляло взагалі в нашу сівалку, щоб не помилитися і взяти не те, що нам треба. Воно бере тверде, тоді нам потрібно тверде. А так би взяв зараз м'яке і було б мені весело. Тепер треба знову знайти. Ось наше тверде, тоді купляємо, напевно, ось так. Так мені більш зручніше буде. Заправляємо насіння. Ну, насіння якраз і піде тону сюди прям. Ну, в принципі, навіть не тона, а сюди можна помістити майже що 1,5 тони, тонну 300, але все одно навіщо, якщо насіння закінчується дуже довго. Так, тепер... А, добре, взагалі 530 літрів помістилось. Ну, круто. Тоді що, для вас знову ось. Не вийшло. Не вийшло. Не вийшло. Бляха, не виходить. Коротше, ви поняли, а для мене це знову ціла вічність.
Так, доїхав я до свого поля, тепер потрібно насіння. Насіння так і залишається пшениці, тому що я і збирався пшеницю садити. А тепер мені цікаво, що по цим ямочкам, як воно буде себе показувати. Ну, зразу якраз добре встали. Запускаємо і погнали. А, так слухайте, ми не можемо сіяти, тому що нам потрібно певний час поспати. Цілий місяць. Тоді що я пропоную? Закінчити на цьому серію і вже чекати наступної серії, тому що це відео вийде приблизно хвилин 20, можливо менше, тому що я ще затягнув. Я надіюсь на вашу підтримку, на ваші лайки, підписки, коментарі, якщо вам такий контент подобається. З часом буде все краще і краще, в мене будуть нові ідеї, в мене буде нова фантазія, буде більша мотивація, і я буду пилити відоси на всі 100. Тоді не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк і написати будь-який коментар, який мене буде мотивувати. Все тоді, всім гарного дня і гарного фермерства. Всім до зустрічі.